Великий дар від Бога, що ми стали храмом Духа Святого. Він будує в кожному з нас храм. З самого народження ми стаємо цим храмом, храмом Духа Святого, храмом Божим, храмом, в якому поселяється Дух Христа. Ви уявляєте, з яким подарунком я сьогодні прийшов, тому що ті, хто не чули цього, ті, хто не чули, що вони храм Духа Святого, як, яка ж це радість має прийти до вас? І я вам кажу, він обіцяв кожному, що в цьому храмі може поселитися Дух Святий, але він може бути і пустим. В цьому храмі може поселитися сам Христос. І Він сказав, я вас не залишу до кінця віку. Так Він прийде вдруге, але Дух Його, ти, ти храм, в якому вміщається Дух Бога. Тільки собі уяви, важко уявити. Але коли ти отримуєш це, ти щоразу переконуєшся, Він є. Він свідчить тобі. Він дає тобі, Він веде тебе. Він тобі скаже наперед. Так скажуть, а ти не думай за завтрашній день. Я вам хочу сказати, я не планую завтрашній день. Але я знаю, що буде, тому що Він дає. Але чи ти питаєшся?